Всім привіт! Трохи сповзла пов'язка, така я така, о, прикольно, звісно. Я це її підтягнула. Виїжджаю з Києва, буду їхати у Львів. Раночок, прокинулась, ще не роздуплилась, але <laughs> вже виїжджаю. Сьогодні вечір проведу там. Ну, я приїду, я думаю, десь шість вечора, десь так. Забронювала апартаменти, переночую там. Зустрінуся, погуляю з Ксюшею, яка приїжджала на мій день народження. Хто бачив, той бачив, десь у мене в Instagram або в тіктоці. І цей. І завтра рано вранці поїду на кордон. Я хочу поїхати прям дуже рано, типу там в шість ранку, щоб там не було черг. Бо я сподіваюся, що я його швидко пройду. От, і завтра я вже зустрінусь з Настюшкою в Будапешті, і все, далі ми вже їдемо вдвох. Все, відправляємось в дорогу. Не віриться. Кожен рік, але не віриться досі. Перша зупиночка. Я проїхала скільки? Я проїхала десь три години. Взяла я, коротше, каву і якусь штуку спробувати. Долма, телятина, баранина, йогуртовий соус. Хотіла щось з куркою таке легеньке, ну оце те, що порекомендували.
Maybe I'm not built for love. If I knew it's in my heart and in my head.
Я майже у Львові. Дивіться, що в туалетах з'явилися заправці. Кайфи. То знаєте, як підстеляють, коротше, собі, щоб сісти. Тут є дезінфектор спеціально для цього. Контент, на який ми заслужили. Ой, давай, капай, капай. Оп, все. Ну що, не скажу, до речі, що я супер втомлена. Я навпаки якось так роздуплилась, під музичку прикольно проїхала, скільки вісім годин. Мені ж залишилось їхати десь сорок хвилин. І я доїду до апартаментів, які я зняла, де буду ночувати. У мене буде три годинки. Я... Ти чо ореш? Я перепочину, перевдягнусь, схожу в душ і потім зустрінемось з Ксюшею. Прогуляємось. От. А завтра зранку на кордон.
From all the people you train, like I'm getting paid.
Що, все, можете мене привітати. Доїхала. Оце мій готель на сьогодні. Тут парковка, прикиньте, вона отак прям закривається, її там відкривають ключиком. А мені вже дали ключ, і зараз піду дивитись свій номер. Боже, скільки готелів я вже пройшла. Відразу вам знімаю рум-тур, зараз кину тут сумку. Ой. Отак от заходимо. Тут отакі от вішачки. Фен навіть є. І отакий от невеличкий номер. Мені одній його просто з головою, для того, щоб виспатись, сходити в душ зараз. Фу, щось я трошки да, привтомилась вже, якщо чесно.
О, і така душова. Хух, все, я піду в душ зараз. Ногу перев'язала. Десь вісім годин була за кермом. Посушу голову, поваляюсь і піду прогуляюсь. Збираюсь на прогуляночку. Сил, звісно, не дуже на неї багато, але мені ще треба відправити те, що Каті поштою, те, що залишилось у мене в машині. Все, у мене три книжечки, Катя забула в машині, зараз я їх з собою візьму і відправлю її поштою. Через поштомат десь закину по дорозі. Сиджу біля оперного, піду щас куплю собі водичку.
Не забуваємо лайкати.
А надо на вложик, отак. <laughs> Це Ксюша. Знаєте, чого я так високо? Тому що я вже забула, до речі, познімати, блін, як ми зустрілися. Зазвичай у мене є відео, де я підбігаю, і оце, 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 ми зараз ще раз зробимо. А я тут зупинилась, подивіться, як гарно ці кульбабки.
Окей.
Дивіться, які кульбаби гарні. Зупинилась, дивіться, які кульбаби гарні, вау. Ти ну кульбабки, <laughs> хорошо, бабки, все, пішли. Ми зараз повертаємось до мого готелю. Я, до речі, це ні разу ще не показувала е, ніде. Я одну штуку просто зробила, я тобі зараз покажу і заодно підписникам покажу, що я там зробила, придумала. <laughs> Коротше, є у мене одна штучка, я потім... Ну, коротше, ні, це треба тобі показати. <laughs> Є у мене тепер в бардачку, просто через те, що в бардачку, тому я і забула взяти такий блокнотик. <laughs> Так, насунься. Це мої перекуси. <laughs> Отакий блокнотик, де, коротше, я прошу всіх людей написати, що от вони захочуть просто. Тут писала Катя, там тренер, мама, папа, щось написали Тьома, я тільки почала. Я хочу просто давати людям, і щоб от що, що захочеться, типу, щоб просто ти залишила, знаєш, написала. Може, якась там фраза, або е, я просто підписала цей блокнотик зараз. Е, ось, one piece of advice from different people I meet. Я, коротше, і в Італії буду всім тикати, хай пишуть, знаєш, ну, типу, прикольно, тому що я за ці три роки просто зрозуміла, от скільки людей ми зустрічали і яких ми більше ніколи не зустрінемо.
Вау! Ну це круто.
От згадай навіть у вас у ресторані, знаєш, якісь, ну, типу, приємні люди, а згадка про них лишилась тільки тут в голові.
Ну так.
А так щось, ну, типу, залишиться, знаєш, люди будуть щось лишати, записувати якийсь цей.
Вау.
<laughs>
Це дуже круто. Ти знаєш, як я хотіла повернутися через Катю, мою клієнтку, але, на жаль.
Ага. <laughs> І це чисто так, для себе, знаєш, мої, для, для моїх спогадів. Я просто буду потім переглядати і така, ну, <laughs> мило.
Добре.
<laughs> Зараз.
Встала в шість ранку, поїхала на кордон спеціально раніше. О восьмій сюди приїхала, зараз вісім двадцять. Я як встала тут чергу, так ми і не рухаємося. <laughs> Минулого року було те ж саме. Я стояла дуже довго, години чотири ми стояли чи п'ять просто на в'їзд на пропускний пункт. Там за мною вже величезна черга, попереду не знаю, наскільки вона величезна, але стою і буду ще стояти, напевно, довго. Хорошо, що накачала собі якихось фільмів, серіальчиків, бо мені здається, це все затягнеться на декілька годин. Так, ну що, контрольний талон отримано, початок покладено. Фух. Сподіваюся, що ще трошки і все, я переїду кордон. Боже, мені не віриться, кошмар. Мені чогось трохи якось страшно проходити кордон одній. Я не пам'ятаю, я проходила колись кордон одна чи ні? Мені здається, що ні. Минулого року зі мною Ярослава їхала, дівчинка, з якою ми працювали ще. Ну, постійно, коротше, хтось був поряд, а тут я взагалі одна. Мені здається, це вперше таке. І я не знаю, чого мені стрьомно. Напевно, після минулого минулорічного досвіду, коли мене на яму відправили. Я просто, я отак от молюсь, щоб мене щас не відправили на яму. Це єдине. А так то все повинно пройти добре. Я вже всі документи тут поклала, страховку роздрукувала, все зробила, що треба було, наче. Ну, коротше, все, під'їжджаю до кордону. Все, я пішла проходити контроль. Удачки мені. Так, ну, український кордон я начебто пройшла, мені вже поставили відмітку і про паспортний контроль, коротше, і митний оцей перевірили машину. Залишився польський, це стрімніше трошки. Ура! Мене не відправили на яму, все. <laughs> Щаслива людина просто. Я виїхала, я в Польщі. Ну що, робимо висновки. Я встала в шість тридцять ранку, <laughs> виїхала в сім. вісім була на кордоні, зараз дванадцять тридцять я пройшла кордон і український, і польський. Це скільки виходить у нас? Чотири з половиною години. Але за мною там стояла така черга, що я не знаю, мені здається, ці люди тільки завтра пройдуть той кордон, бо я машиною одна в машині так довго проходила. Поляки просто калашматять усі твої валізи, всі речі, жесть, в усіх трусах і носках перериються, я серйозно вам кажу, це, це тренда. Тепер мені їхати сім годин ще до Будапешту, і я тільки, дай Бог, вісім вечора там буду. Якщо чесно, це капець. <laughs> Я сьогодні помру за цим кермом, але я рада, що я хоча б вже пройшла кордон. Все, я, я за кордоном, боже, мені не віриться. Боже, тут така черга стоїть на в'їзд, я в шоці, але якісь фури в більшості. Я взагалі не вірю, капець, у мене таке враження, що я ще вдома. Треш, все.
Я вже по Польщі їду. Здуріти. Тоді, мамочки, у мене таке враження, що я все одно їду по Україні, але ні, я їду вже, <laughs> я їду вже за межами України, капець. Боже, кожен рік виїжджаю, а я все ніяк не звикну до того, що це норма. Бо цей кордон, ти коли його проходиш, це, блін, більше психологічно, ти наче пересікаєш якусь оцю межу, і все, і ти вже в іншій реальності знаходишся. Хоча, по суті, ні, це просто, ну, типу, ти з території переходиш на територію. Але через цей кордон, на якому ти стоїш по чотири, п'ять, шість, сім годин, на якому тебе перевіряють, наче ти щось перевозиш, я не знаю. Він складає оце враження, що наче це щось таке масштабне. <laughs> Насправді ж ні, ну типу, включаю собі музику, десь зупинюсь на заправці, передихнути, випити кави, щось з'їсти, бо зараз дванадцять тридцять вже. А, зв'язок налагодити, бо сім-карта в мене українська, але ну якби на ній є зв'язок за кордоном, повинен з'явитися зараз. Типу буде «Вітаємо вас у Польщі, Водафон, бла-бла-бла, вам <laughs> у мене Водафон». Фу, все, поїхала далі. Сьогодні ввечері зустріну Настю з аеропорту, і далі ми вже будемо їхати в Італію. Ну, ще переночуємо в Будапешті, але тепер головне доїхати до Будапешту сім годин.
My earrings, you know the vibe, don't you know the feeling? You just spend the night, trust me on your ceiling. That's your price, that's your price.
Зупинилась нарешті біля якогось туалета, типа заправки. Щось ніякої заправки по дорозі нормальної немає. Фу, сім годин за кермом, я щас здохну. Зараз зайду сюди, гляну, що тут є покушать. І візьму водичку з собою. Тут не було навіть нормальної кави, я взяла отаку. <laughs> Я не знаю, де нормальні заправки, алло. Я як зрозуміла, що поки не почнуться платні ці дороги, воно мене водить отаким от маршрутом. Згори вниз дороги, коротше, ніби по Італії їду. І жодної нормальної заправки, хоча я їду вже півтори години десь по Польщі. Взяла оцю каву, щас вип'ю, з'їм протеїновий батончик і погналась далі.
Twenty-seven, only nine more years to go.
Я не вірю, що я доїжджаю до Будапешту, ура! Мені залишилось буквально п'ятнадцять хвилин до готелю, де ми будемо зупинятись з Настею. Настя приїжджає трохи пізніше, прилітає верніше літаком. Так, зараз я відключусь, тому що тут дорога, бачите, ремонтують. дванадцять хвилин, і я буду в Будапешті в готелі. Ура! вісімнадцята нуль один, це по українському часу дев'ятнадцята нуль один, а виїхала я в сім ранку, уявіть, сьогодні дванадцять годин за кермом, це капець просто.
Dance, we can dance all night.
Все, доїхала. Щас мені подзвонила власниця апартаментів, які я тут зняла. У неї там якась проблема виникла з іншими е- людьми, вона не може їх заселити, попросила мене відмінити це бронювання, і вона зробить мені нове. Щас я до неї піду, але з парковками я дивлюсь, що тут, блін, як у Львові, один в один, тут встати взагалі немає де. Я щас намагалась от сюди втіснутись, не вийшло, я не знаю. Я щас, напевно, піду заселюсь і буду шукати інше місце, де стати, бо це, я не знаю, що це означає, але тут на парковці, типу, отака червона мітка. Це явно щось тут не можна стояти, тому що вони отак от дві підряд вільні були. А я ще спитаю цієї жінки, що це означає. Вона англійську добре розуміє, я просто її сфотографую і спитаю, що це значить. Фу, втомилась, капець, я просто зараз завалюсь, я буду лежати час, мені ще треба відео виставити, я його вчора зробила перед сном, але не встигла викласти. дванадцять годин за кермом. Минулого року мій максимум був чотирнадцять годин, і після чотирнадцяти годин я була вже просто вбита. А, ну зараз дванадцять годин ще більш-менш, але я думаю, що це через те, що я не всі дванадцять годин їхала, а стояла ще на кордоні. А, і цей, і виїхала дуже рано, зараз типу шість вечора, і я відчуваю, що в мене є ще час відпочити, бо зазвичай минулого року, коли я оце їхала чотирнадцять годин, типу я проїхала чотирнадцять годин, приїжджаю в дванадцять ночі, заселяюсь, а в вісім ранку вже їду далі. І типу я не виспалась, не відпочила взагалі нічого. Так, піду зараз, напевно, пошукаю ці апартаменти, бо вона казала, що до сьомої треба заселитись, а зараз вже шість тридцять. Ну, типу, зараз вона мене, мені скаже, а все, а не встигла. Ну ні, я впевнена, що такого не буде. Вона, я з нею по телефону розмовляла, дуже, дуже така привітна жіночка, каже, my dear, my dear, щас я тут розберусь з цими людьми і потім з тобою обов'язково, my dear. Вірю, я зняла апартаменти і заселилась. Щас тільки я сама сюди зайшла. Зняла за сорок євро, на двох ми з Настюхою поділимо, коли вона приїде. Голова крутиться, капець, я просто щас вляжусь і буду лежати. Це треш. <laughs> Дуже втомилась. Такі прикольні апартаменти. Тут, коротше, такий цілий двор. Дворик. Ну, там ще хтось є, я вам потім покажу. І багато, типу, він закритий, цей дворик. І багато входів в кімнатки, типу, в квартирки. Але міні-міні-міні квартирки, щас покажу. Коротше, оце отак я заходжу, отут тут буквально відразу дзеркало таке. Потім тут шафа, отака от кухня невеличка, столик. Тут у нас відразу ж душова, туалет. І тут отака спальня одна. І тут ми підіймаємося так нагору, дивіться. А, і тут ще навіть шафа влізла, боже. Тут квадратура мінімальна, але влазить. О, клас, я буду тут спати. А може ми і вдвох з Настю будемо тут спати, дивіться. У нас навіть три ліжка, а на що нам три ліжка? Ну, це я зняла щось таке, апартаменти. Але, ну, прикиньте, і за сорок, і за сорок євро.
Клас, як уютно, це так прикольно. <laughs> Я вам ще потім дворик покажу. Ну, типу, вони прям по квадратурі дуже маленькі, але зроблені спеціально, напевно, так під здачу. Аж не віриться. Доїхала. Повалялась хвилин сорок, час, скільки пройшов, я не знаю. Виклала пост в Instagram, що те, що ми відфоткали з Катєю в Києві на її фотоапарат, дуже гарні фоточки. Якщо вам буде цікаво, можете перейти подивитись, там у мене в лінках завжди є і на Instagram, і на tik tok посилання. І зараз, коротше, збираюсь. Мені ще треба поїхати забрати Настю з аеропорту. Вона в двадцять два сорок тільки прилітає сюди. Аеропорт в тридцяти хвилинах від цих апартаментів, які я зняла. І я просто я не можу себе змусити, у мене сил вообще отак ноль. Я ж сьогодні дванадцять годин проїхала. І зараз, виходить, мені ще годину треба, тому що тридцять хвилин туди, тридцять назад. Але вона ж не буде брати якесь таксі чи щось таке, тому що, ну, типу, вночі е, невідомо де, е, з речами ні. Поїду її забирати. Коротше, мені все одно треба зібратися силами, щоб піти до машини і взяти все, щоб перев'язати ногу. Тому що і боліти трошки почала сильніше, треба глянути взагалі, як там вона. Е, сьогодні останній день, коли я п'ю антибіотик, але треба робити ще перев'язки, я їх вже роблю без цієї болтушки, я їх роблю просто з, типу, щось типу хлоргексидіна обробляю, коротше, щоб воно просто антисептичний ефект був. І цією, і бінтиком замотую. От, тому зараз піду, коротше, в машину, заберу Настю, і потім повернемось сюди. Боже, це буде вже одинадцята тридцять вечора десь. Це скільки ми ляжемо, виселення тут до десятої, і я дуже що хочу зранку десь піти нормально поснідати, бо, щоб ви розуміли, мій раціон сьогодні, ну, типу, те, що я їла за кермом, це чисто у мене були снеки такі, типу, корисні снеки, вони там з зеленою гречкою, з різними горішками. Три протеїнових батончика різних я з'їла за день. Що ще? І манго сушене. Отакий раціон. Оце все, що я за сьогодні, типу, їла, отак по кругу, знаєте. Ну, типу, я поїла там снеки ці, потім щось солодкого захотілося, я манго поїла сушеного. Потім там відчуваю, що сил немає, протеїновий батончик. Потім знову протеїновий батончик. Типу, я навіть каву сьогодні з молоком жодного разу не пила, бо я зупинялась всього два рази. І тільки один раз я змогла купити нормальну каву, якусь я взяла просто допіо собі для того, щоб прокинутись трохи. Ну, я не засинала, але, ну, організм так пробудити, знаєте. Коротше, ну, раціон просто клас. І я так хочу завтра щось нормального поїсти, тому що Боже, оце єдине, що в цих апартаментах хреново, тут такі от це звуки, наче там якісь бухі чели гуляють, я не знаю. Коротше, збираюсь, буду їхати за Настю. І все, з цього моменту зате я не буду вже сама, тому що самі їхати, якщо чесно, ну, типу, так стрьомно. Воно і, і в емоційному плані, тому що проходити кордон мені було якось стрьомно, завжди хтось поруч сидів, а тут я взагалі одна. А по-друге, коротше, я зупинялася це на зупинках сама, і чому мені було стрьомно, я, я заходжу, я оце беру каву, і стоять якісь три мужика, і, типу, вони отак на мене дивляться, отак, от, знаєте, типу, зверху вниз, бачать, що я одна в машині, що в мене куча речей. Коротше, якось це стрьомно, ну, типу, я не знаю, одній прям... Я, я прям, я прям навіть не хотіла зупинятись. А ще, а ще в мене якийсь заскок, коротше, сьогодні я зловила, що мені, коли я знаходжусь в іншій країні, незручно, що я не знаю їх мову. Типа, мені прям настільки некомфортно стає, що я до них англійською звертаюсь, хоча це наче міжнародна мова, всі її розуміють, і це нормально, коли іноземці, типу, за кордоном спілкуються, але мені відразу хочеться перейти на італійську. Я така, я така, я от сьогодні просто в Словаччину приїжджала, я оце зупинилась, мені так було незручно з ними спілкуватись чомусь англійською, бо в мене таке враження, що вони мене десь можуть не зрозуміти, а я знаходжусь на їх території, і, типу, я не знаю їх мови. Коротше, я не знаю, що це за прикол, і чому він з'явився взагалі. Напевно, тому що я більшість часу, коли проводжу в Італії, працюю, то я розмовляю виключно італійською, в Україні українською, і плюс там були... Ладно, вже все, все одно всі свої знають, я до того не казала, відносини з американцем, і з ним ми розмовляли виключно англійською. І типа, я завжди якось звикла, що з людьми розмовляю однією мовою. Тобто вони мене повністю розуміють, і я їх повністю розумію. Ну, майже повністю, якщо щось не розумію, то перепитую. А тут, ну, розумієте, вони не розуміють мене, <laughs> я не розумію їх. І, типу, я до них звертаюся англійською, але вони не все розуміють англійською. І мені через це незручно, бо я не знаю їх мову. Коротше, це якийсь дуже странний тупий заскок. Але я така, так, хочеться скоріше вже доїхати до Італії, щоб там можна було зупинятися на заправках і вже нормально з ними італійською розмовляти. Типу, buongiorno, per favore, un caffè, doppio, con latte і так далі. <laughs> Коротше, тільки знаєте, що я ще хотіла спитати? От у мене питання. Я ж у влогах почну, ну, типа, так як моє життя перейде на половину англійську, половину італійську мову. Що мені, як мені у влогах це, типу, вам знімати? Ви ж не будете розуміти, про що мова, а робити субтитри я не буду встигати, скоріше за все, з своїм графіком роботи, плюс я хочу в спорт якось ще включити.
Що робити? Напишіть мені в коментарях, як це, як з цим е, поратися, <laughs> щоб ви мене розуміли і вам було цікаво дивитись ці відео. Тому що якщо реально, ну, там будуть італійською розмови, ви нічого не будете розуміти, вам не буде цікаво дивитися. А, коротше, треба щось з цим думати. Все, засиділась, блін, а що в мене насморк? Я сьогодні прос- простила трошки таке. Треба їхати Настю забирати, тому що вже двадцять один п'ятдесят три. А я не можу себе змусити оце підвестися, бо немає сил зовсім. Сидиш на одному місці, на жопці рівно, але виснажує так дванадцять годин цієї дороги. Включила, до речі, кондиціонер, бо я замерзла. Я тут грілась ось цей час. Звично, що я от містом зараз проїжджала, і воно просто таке оживлене, як сказати українською, в двадцять два тридцять у нас зазвичай вже нікого на вулицях немає в такий час, або дуже мало людей, а тут прям всі гуляють. Блін, я дуже відвикла від цього. А ті, хто за війну взагалі весь час знаходяться в Україні, це вже наче паралельний всесвіт, чесно. Я не знаю, як вони зможуть ментально повернутися до того, що це норма. Не знаю. Я заїхала на парковку. Щас ще, коротше, походу, після того, як заберу Настю, будемо шукати, де і як її оплачувати. Тому що я, якщо чесно, без поняття. Привіт, мій хороший. Мені аж плакати хочеться. Я так втомилася,
Я нічого не чую.
що в мене вже сльози істерики.
Я просто, я досі нічого не чую.
Боже, кітечко.
Ну, воно так все позакладало. Чого ніхто не сказав, що літати так боляче? Це так бо я думала, мене череп лопне просто.
Що нам з цим робити?
Що робить?
Куди ми йдемо?
А...
Я прочитала в інтернеті, що там ус-, що це, коротше, яка сама топова парковка, що вона найближче, чи отам десь найближче. Коротше, вони усі п'ять хвилин перші безкоштовно, а потім треба оплатити. Де платити?
Ого.
Фіг знає. А ми за ці п'ять хвилин виїдемо чи ні?
Зараз знайдемо.
Я ж, до речі, вам так і не показала дворик. <laughs> Лампа топ. Welcome, but silence, please. Написано, дивись. Отакий от тут дворик. Прикольно, да, те, що закрита територія? Ну, типу, тут чисто ці апартаменти якісь дають. Не так страшно.